Різдвяна зірка стає основним елементом кожного Різдва, особливо для колядників. Цей рік не виняток. У містах України ще до Водохреща лунають колядки, а попит на зірки залишається високим. Навіть у соціальних мережах люди діляться, які зірки виготовили самотужки, та дають поради тим, хто робитиме це вперше. Різьбяр Роман Івасечко теж уже п'ятий рік поспіль створює цей традиційний різдвяний атрибут.
Різдвяна зірка – це є символ проголошення народження Христа. Наша зірка українська, вона має 8 граней чи 8 променів. Так? Тобто 8 – це йде таке, якби тиждень має 7 і потім наступний день. Тобто, ну, нескінченність така своєрідна, або після тижня початок нового тижня. Тобто це такий символ, значить, що життя далі триває і буде тривати.
За весь час чоловік створив уже близько 200 різдвяних зірок. Вони не повторюються, адже кожна має свій унікальний вигляд, форму і розмір.
Є люди, які, наприклад, роблять однотипні, тобто вони можуть там 10 однакових зірочок виготовити. Там. Я не виготовляю однакових зірок за весь період. В мене кожна зірка по-своєму особлива, так, тобто по-своєму унікальна, і одинакових розмальовувань не було ще.
Найбільш цінною для майстра залишається його перша зірка.
У мене знайома одна звернулася, каже, є клієнти, які хочуть вертепну зірку. Ну, зроби там заготовку під вертепну зірку. До того я якби не займався там виготовленням зірок, і ну, стало мені, в принципі, в загальному навіть цікаво для себе зробити цю саму вертепну зірку. Я зробив цю зірку, значить, всерединка була така, якби випукла, як там третя частина яйця, грубо кажучи, така доволі сферична. Вона так якби нагадувала частково формою соняха. Я вже навіть був раніше думав, думаю, може би там якось її викупити, бо ну, з цього це все, якби, можна сказати, почалося, і вона для мене, ну, тобто я зараз не можу сказати, що я там повторю таку саму, там, чи, ну, в принципі, теоретично міг би заготовку зробити такого плану, але ну, не готовий, напевно, її робити.
Чоловік розповідає, що основу зірки завжди робить із деревини, а для оздоблення використовує різні матеріали.
Треба розграфити, значить, розкреслити, які мають бути параметри, які розміри. І, відповідно, ну, про це все профрезеровується і, ну, виготовляється така форма. Вона містить в собі підшипник ковзання, так, і цей підшипник, відповідно, фанеру проклеюється на епоксидний клей там, чи епоксидну смолу. Відповідно, воно мусить висохнути, і іноді це часу займає більше, ніж пише там інструкція на Цей клей. Тобто вона мусить добре просохнути, відповідно, потім йде шліфування і в подальшому зборка, розмальовка.
Тож, щоб створити таку розфарбовану різдвяну зірку з нуля, майстру потрібно близько 2 тижнів. Якщо ж працювати із заготовкою, на це йде на кілька днів менше. Вартість таких виробів коливається від 400 гривень до кількох тисяч, ділиться чоловік. Різдвяні вироби Романа мають широку географію. Їх купують і на заході, і на сході України. А капелани везуть ці символи Різдва навіть на фронт. Нещодавно кілька зірок майстра поїхали і у Львів на ходу звіздарів.
Цього року я робив кілька зірок на Львів. Здебільшого це були заготовки, так, люди хотіли розмалювати виключно під себе. Ну і ті, що знаю, що заготовки брали, то потім скидали мені фотографії, що вони, як її розмалювали, і вони приймали участь на вертепній ході у Львові. Минулого року була вертепна хода в Києві, то я розмальовував, також одна жіночка звернулася, хотіла зірку, але вже розмальовану, то я розмальовував для тої вертепної ходи в Києві.
Роман каже, що різдвяну зірку може створити кожен охочий навіть удома. Він радить не боятись експериментувати з матеріалами та робити власні унікальні вироби, які зберігатимуть тепло Різдва.